Вітаю вас в ефірі «Першого про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Російські соціальні мережі ВКонтакті та Однокласники, пошуковик Яндекс, поштова система Mail.ru потрапили під санкції в Україні. Загалом у сьогоднішньому президентському указі, який розширив коло обмежених через російську агресію, 468 юридичних та 1228 фізичних осіб. Серед них популярна бухгалтерська програма 1С, антивіруси лабораторії Касперського та Доктор Веб, а ще Аерофлот, НТВ+, РБК та ТНТ. У студії про головне сьогодні народні депутати Андрій Вадатурський, Блок Петра Порошенка, і Вадим Івченко, фракція «Батьківщини». Також будемо включати скайпом Артема Біденка, державного секретаря Міністерства інформаційної політики України, і телефоном голову Інтернет-асоціації України Олександра Федієнка. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, президент напередодні підписав указ, яким ввів в дію санкції, ухвалені ще Радою нацбезпеки та оборони. Йдеться про те, що на 3 роки заблоковано кілька російських відомих сайтів і соціальних мереж. Ну і, власне, мотиви запровадження таких санкцій сьогодні роз'яснював секретар РНБО Олександр Турчинов, який говорить, що указ президента вже фактично набув чинності, і розповів про те, що російські сайти, цитую, використовувалися для незаконного збору інформації, через мережі застосовувалася пропаганда, зокрема через мережу ВКонтакті застосовувався піратський контент. Отже, панове народні депутати, мені насамперед цікаві ваші оцінки правильності, а головне своєчасності такого рішення, оскільки в поясненнях йдеться про шкоду, яку заподіюють Україні завдяки згаданим вже сайтам, власне, держава-агресор, а ми зараз перебуваємо на четвертому році війни. То чи не треба було цих дій застосувати ще під час, власне, початку самої війни? Пане Андрію.
Дякую за запитання. Ну, по-перше, я погоджуюсь з поняттям санкцій, да, і погоджуюсь з тим, що нам потрібно було відреагувати ще на початку війни, а не чекати там 3-4 роки і змагатись в переконанні західне суспільство в тому, щоб вони підтримали санкції, а самі продовжувати торгівлю з Росією, з агресором. Але що стосується сьогодні санкцій виключно в інформаційному просторі, я хочу сказати, що я не є фахівцем з інформаційного права, але просто, ну, дивує деякі речі. Да? Просто для мене ще не зрозуміло. Ну, по-перше, кого ми караємо?
Давайте ми побачимо, чи санкції проти кого взагалі. Ну, по-перше, у нас там різні оцінки користувачів, там від 2 до там, 7-8 мільйонів людей, які користуються цими сайтами. По-перше, що вони будуть робити? Да? Ну, я думаю, що є якась альтернатива, вони будуть шукати, це стрес може там для суспільства, але добре, переживемо, перейдемо на інші ресурси, там щось ми зможемо зробити. А по-друге, а які фінансові наслідки мають ці санкції? Да? Ну, я хотів би сказати, що власники не є російські компанії, а є офшорні компанії. В Росії просто також не платять податки, як і в Україні, тому використовують дуже часто офшори. І сьогодні якраз власники є офшорні компанії. До речі, ці компанії котуються на біржах. І сьогодні можна побачити, що по деяким інтернет-ресурсам акції впали. Да? Тобто сьогодні постраждали ті, хто вклав гроші в ці інтернет-ресурси, в інтернет-провайдери, а не російські компанії. По-третє, також в компаніях працюють українці, яких ми сьогодні заблокуємо. Тому я, чесно кажучи, не бачу переваг в тому, що ми сьогодні заблокували ці інтернет-ресурси.
Продовжимо, пане Андрію, пане Вадиме. На зв'язку вже Артем Біденко, держсекретар Міністерства інформації. Прошу ваші оцінки. Все-таки правильність, своєчасність рішення.
Ну, по-перше, знаєте, критику з боку фракції Блоку Петра Порошенка мені дивно чути, адже це президент і це його фракція. І під його знаменами вони зайшли до парламенту. Це перше. Друге, я повністю погоджуюсь з колегою, який говорить про те, що все, що сьогодні робиться, повинно було бути зроблено ще в 2014 році. Давайте я нагадаю, майже 12 тисяч убитих, 2,5 мільйона переселенців, люди, які втратили житло, люди, які постійно на зоні зіткнення сьогодні втрачають своє майно, квартири, живуть під обстрілами. Це потрібно було робити, і «Батьківщина» за це говорила ще з 2014 року. І знаєте, я б сьогодні не говорив тільки про соціальні мережі, я б говорив про вибірковість тих підприємств, які потрапили під санкції. Там досить багато підприємств, авіакомпанії, банки. От у мене питання, чому сьогодні декілька російських банків потрапляють під санкції, а інші ні? А що вони не російські? У мене питання, знаєте, коли говорять, що давайте там щось там ще заборонимо, зробимо, то, знаєте, оці всі заборони ведуть до того, що задається одне велике питання. А в серці що? Потрібно, щоб в серці було розуміння про українське. Потрібно було, щоб розуміння, що у нас війна. Потрібно розуміння, що там окупована територія, як ми будемо працювати, щоб налагодити там своє інформаційно-українське поле. А натомість ми бачимо, як корпорація «Рошен» сплачує майже мільярд рублів у бюджет Росії за 2016 рік.
Продовжуємо.
13, я закінчу, 13-15 це приблизно мільйонів доларів. Я вам ще можу сказати, а конфети, які на 23 лютого зробила Липецька фабрика «Рошен», а син, то, що надів футболку «Росія», в серці.
Ну, президент пояснив, да, деякі речі на прес-конференції.
Не потрібно забороняти, це має бути в серці.
В соціальних мережах, до речі, жартують, що чому ліпецьку фабрику можна мати, а профіль, власне, ВКонтакті, в Однокласниках не можна.
Я просто веду, я до чого це сказав, щоб це не було вибірковість.
Я чую.
Це має бути заборона на російський продукт, інформаційний продукт, має бути заборона на російський бізнес, заборона на виведення капіталу в Росію.
Почули.
Це має бути повна заборона.
Дякую.
І працювати ми маємо в іншому полі. Повірте, через 3 роки вже сьогодні ми мали зовсім інші речі.
На прямому телефонному зв'язку Артем Біденко, державний секретар Міністерства інформаційної політики. Пане Артеме, вітаю вас. Я знаю, що, власне, санкції самі, механізм їх доручено підготувати СБУ, уряду, потім покладено деякі функції на комітет Держспецзв'язку. А Міністерство інформаційної політики якось залучене, власне, до розробки цього указу було і до його реалізації?
Вітаю. Ні, до конкретно цього рішення Ради національної безпеки, яке було введено указом президента вчора, міністерство не було залучене. Більше того, там єдиний орган сказаний конкретно по санкціях по сайтах, це НКРЗІ, комісія, яка регулює питання зв'язку інформації. От, відповідно, ми чекаємо від них детальних інструкцій, як це все буде відбуватися.
Пане Артеме, і все-таки як оцінюєте, наскільки шкідливими були для українського суспільства заборонені сьогодні фактично російські соціальні мережі, кілька відомих сайтів, наскільки вони чинили шкоди, власне, українському народу, і чи правильно це рішення було застосовано, і наскільки воно буде дієвим щодо, власне, нашої боротьби із інформаційною війною Кремля?
Ну, я впевнений, про це вже говорилося в ефірі, що це не є якась інформація, яка з'явилася сьогодні. І 3 роки тому про це постійно говорилося, про те, що необхідно відмовлятися від аккаунтів ВКонтакті, від Однокласників. Кілька разів були навіть офіційні листи на усіх держслужбовців українських про те, що необхідно відмовлятися від Mail.ru. Тому, наприклад, якщо говорити про особисто мене, то це не є якась там суперновина, що від цього всього треба відмовлятися, всі ці аккаунти були закриті, ну, дуже-дуже давно.
Треба розуміти, що маємо справу фактично з певним формалізованим рішенням, яке є рішенням Ради національної безпеки і оборони, яке має реалізуватися незалежно від того, яка там є позиція тих чи інших політиків. І воно виконується саме на питання захисту територіальної цілісності, саме на питання захисту людей, простих людей, населення, тому що розглядати ці ресурси треба не тільки з погляду пропаганди і контрпропаганди, а з погляду присутності піратського контенту, з погляду організації різних груп сепаратистських, терористичних, які використовують ці сайти в своїх цілях. Тобто там цілий комплекс аргументів і фактів, які, очевидно, звучали на засіданні Ради національної безпеки і призвели до такого рішення.
Пане Артеме, ну дивіться, СБУ каже, що постійно фіксує активне поширення через згадані соціальні мережі заклики до радикальних протестів, акцій. А чому такі самі протести і, власне, інформаційну війну не можна провадити через інші дозволені мережі, наприклад, Facebook, інші? Як від цього убезпечитись?
Не зрозумів запитання.
Ну, якщо поширювалися заклики, на думку СБУ, через мережу ВКонтакті, то що заважає Кремлю після заборони ВКонтакті використовувати інші майданчики, інші дозволені мережі для інформаційної війни проти України?
Ну, ніщо не заважає, звичайно ж, але набагато більше впевнені, що сервери, програмісти і так далі знаходяться не на території Росії. Тобто контроль повний саме над цими мережами, повний, включно з даними користувачів. Мова ж, я повторююсь, не тільки про пропаганду, це ключове, що я сказав, не пропаганда і контрпропаганда, а цілий спектр аргументів, які входить і піратський контент. Як приклад я вам скажу, деякі провайдери в Штатах не дають можливості заходу на ВКонтакті чи Однокласники, тому що там є піратський контент. Мова не йде про те, що вводиться якась така цензура специфічна і нас необхідно порівнювати з Китаєм. Ні, зовсім навпаки. Ми реалізуємо певні речі, тимчасові речі, які стосуються саме гібридної війни, не більше і не менше.
Пане Артеме, але дивіться, я бачив сьогодні повідомлення відомої авторитетної організації Freedom House, яка моніторить стан свобод у світі. І от вона заявила, що Україна стала 25-ю країною світу, яка, власне, забороняє певні соціальні мережі, а досі рівень інтернет-свободи в Україні оцінювався цією організацією як частково вільний. Тобто наслідки, власне, от таких заборон, обмежень щодо певних соціальних мереж, як вони можуть вплинути на свободу слова в Україні, на вашу думку?
Ну, ми підкреслюємо, що свобода слова – це найвища цінність є в роботі нашого міністерства. Ми послідовно захищаємо питання свободи слова, і тут інша зовсім справа, що Введення санкцій проти конкретних соціальних мереж до свободи слова не має жодного стосунку. Жодного. І критика, яка лунає, наприклад, в тому числі у вас в ефірі, вона свідчить абсолютно, що можна говорити, можна критикувати в тому числі владу. А стосовно цих сайтів, мова, я повторюся, іде про піратський контент, через що вони заборонені. Вони, наприклад, ВКонтакті визнаний американськими організаціями одним з найбільших піратських сайтів. Ну, це ж абсолютний факт, це просто погуглити достатньо. І мова йде про те, що через ці сайти йде організація саме злочинних угрупувань, терористичних угрупувань. І повторюся, це є тимчасове рішення, яке прийнято на час гібридної війни, яка, по суті, ведеться проти України. Якби така ситуація була стосовно демократичних країн, таких як Великобританія і Штати, чи впевнені ми, що не були б ухвалені подібні ж рішення?
Так, я зазначу, що на 3 роки запроваджуються ці санкції щодо російських сайтів, соціальних мереж. Але, пане Артеме, дивіться, якщо ці санкції будуть працювати все одно, так, то люди, які будуть продовжувати в той чи інший спосіб, оскільки зараз певні експерти говорять, що неможливо повністю заблокувати соціальні мережі, українці, які будуть продовжувати користуватися і ВКонтакті, і Mail.ru, і Однокласниками, чи потрапляють вони під якусь відповідальність? Бо людей цікавить і хвилює це питання.
Ні, звичайно, вони не підпадають. І це ще одна відповідь на ваше запитання щодо свободи слова. Ну, так само вони мають свободу використовувати, свободу перебування в інтернет, використовування легальних програмних засобів перебування в інтернет, таких як VPN чи Tor. І ніяких санкцій не буде щодо людей. Це виключно санкції щодо конкретних юридичних і фізичних осіб, які перераховані в цьому указі.
Дякую, Артем Біденко, держсекретар Міністерства інформаційної політики. Пане Андрій, тепер щодо механізму процедури блокування, власне, популярних в Україні російських соціальних мереж. Тут називають, що ВКонтакті, здається, 16 мільйонів користувачів в Україні.
3 мільйони. В Однокласниках
Ну,
Ну, різні дані, да,
5,1 мільйон,
різні.
різні дані.
а
Яндекс говорить про 11 мільйонів, тобто
Да.
11 мільйонів це Яндекс Mail.ru.
штаб-квартири цих організацій. Так, а ВКонтакті 16 мільйонів, ну і ми згадаємо, що це надзвичайно поширена мережа і більш популярна, ніж Фейсбук серед української молоді.
А ВКонтакті?
Дивіться, я б що хотів би сказати, що сьогодні, якраз я скажу про це, сьогодні Україна веде війну.
Взагалі можна заблокувати ці мережі якось, на вашу думку?
І війна – це є наслідок того, що українське суспільство вибрало європейські цінності, які декларують і свободу слова. І тому, знаєте, ми воюємо сьогодні на політичній арені, залучає підтримку іноземних, ну, інших країн. Воюємо на економічній платформі. І нам також не можна забороняти і цю інформаційну платформу. Нам потрібно воювати і вигравати. Тому просто заборонити це буде просто, ну, я думаю, неефективно. І я думаю, що, ну, взагалі можна знайти технічне рішення і заборонити це, але при підтримці суспільства, при підтримці тих користувачів, які сьогодні просто, ну, використовують ці платформи. Да? Але, знову ж таки, я вважаю, що ми якраз і створили, до речі, Міністерство інформації для того, щоб допомагало воно в такій інформаційній війні проти агресора. Але, знаєте, у нас так традиційно склалось в країні, що заборони у нас просто не діють, вони неефективні. І тому я думаю, що ми якраз і загонимо в тінь тих користувачів, чи, ну, там будуть придумувати спосіб, там будуть шахраї, які будуть там розповідати ніби там ну, запрещену інформацію, яка буде нібито правда. Тому, знаєте, просто ми призведемо до маніпуляцій, додаткових маніпуляцій. Я думаю, що ми якраз в тіні тут зможемо, ну, більше нашкодити, чим здобути перемогу.
Дякую, пане Вадиме. Ну, от президент сьогодні заявив, що закриває свої сторінки ВКонтакті, в інших соціальних мережах. Там навіть, власне, указ президента, оцей він спочатку був поширений в самій мережі, а потім в другій половині дня, власне, згадка про чи сам значок ВКонтакті з президентського сайту зник. І президент закликає всіх на четвертому році війни, власне, закрити свої сторінки в цих мережах. Ви так зробите, чи ви так зробили?
Я, по-перше, хотів сказати, знаєте, це кощунство. Коли президент країни, воюючої країни, на четвертий рік закриває свою сторінку.
Президент пояснив, що він використовував цю сторінку для пропаганди і контрпропаганди в інформаційній війні проти Росії.
Ну, я до чого веду? Він спочатку мав показати приклад. Він мав закрити, призвати всіх, показати своїм прикладом, що саме так, а потім зробити указ. А він спочатку зробив указ, але до кінця безпосередньо користувався цими мережами. Знаєте, інше питання. А інше питання – це те, що ми сьогодні досі не можемо добитися від президента, якщо вже ми говоримо про санкції, а що ж у нас відбувається з окупованою територією? У нас люди виграють суди і їх обстрілюють з обох сторін, і з обох сторін це українська територія. І з українського бюджету ми витрачаємо на це кошти.
З обох сторін це звідки?
Я маю на увазі, ми розуміємо, що з території АТО, і ми розуміємо, що з території України.
ідуть постріли на ту чи іншу сторону. Це ж територія України. Я маю на увазі, ви зрозуміли, та лінія зіткнення є з однієї сторони люди, які знаходяться на території проведення антитерористичної операції, і з нашої сторони, що там, що там люди подають в суди і виграють, оскільки їх обстрілюють на території України, їх обстрілюють безпосередньо під час проведення операції. І хто має гарантувати безпеку цим людям? Держава. Держава Україна.
Ну, ми зараз про соціальні мережі говоримо, пане Вадиме.
Я до чого веду? Я до чого веду, що ми сьогодні прийшли до того, що президент 4 роки користується, президент 4 роки заробляє кошти, президент торгується за свій Севастопольський суднобудівний завод, президент використовує Національний банк і заступників за того, щоб безпосередньо частину коштів ну, хранить безпосередньо в певних російських банках. Чому декілька російських банків попало, а декілька ні? Напевно, через них щось виводиться.
Ви вже про це сказали.
Ні, я до чого веду, що у нас сьогодні відбувається повна вибірковість. Повна вибірковість по тим санкціям, які і по тим компаніям, які були сьогодні надруковані. Чому саме так?
Пане Вадиме, тоді які мотиви ви бачите щодо соціальних мереж російських, запровадження цих санкцій? Якщо ви кажете вибірковість, то які мотиви відносно ВКонтакті і відносно Однокласників, відносно Mail.ru, Яндекса в української влади, крім як просто, ну, зробити свій крок в інформаційній війні проти Росії?
Знаєте, ви досить... Ви вірно сказали. От ви вірно сказали про те, що другий можливий сценарій, який може бути у Порошенка, це зачищення певного інформаційного простору. Зачищається медійний простір, зачищається радіопростір і зачищається безпосередньо інтернет-простір. Залишаються канали або безпосередньо провайдери, або безпосередньо сайти, які будуть лояльні до влади.
Фейсбук?
Ми ж чітко з вами розуміємо, ну, Фейсбук, ми розуміємо одне, що Фейсбук – це контент, який не зовсім, ну, скажімо, може подавати таку от рекламну інформацію.
Пане Вадиме, Фейсбук буде лояльним до влади?
А рекламна інформація в більшості – це групи, тобто з'єднання в групи. Ви ж пам'ятаєте, як було на самому початку, як ці сепаратисти, де вони збиралися? Вони збиралися в групі ВКонтакті для того, щоб виходити на площі. Вони домовлялися про певні зустрічі. Це ж було офіційно колись. Офіційно про це говорили, що через соціальні мережі збирали цих людей, хто як. І потім вони виходили, це перші були ластівки, які виходили на площі на окупованих територіях.
І, до речі, СБУ якраз і моніторила ці групи, і якраз і є, і було джерело для того, щоб отримати інформацію якраз.
Да.
І от сьогодні в мене питання, так якщо ми прибираємо джерело, то тоді як це контролювати?
Так, як працювати нашим контррозвідникам?
Звичайно, тому і хочеться сказати, що...
Пане Вадиме, є ще експерт зараз на зв'язку.
Да, я закінчу.
Будь ласка, завершіть думку.
Хочеться просто сказати, що хочеться вірити, що це боротьба з агресором, з його інформаційною кампанією проти України. Хочеться вірити, але якщо це буде і паралельно відбуватися зачищення простору, інформаційного простору задля однієї мови, задля того, щоб подавати інформацію як в Білорусі або там в Північній Кореї, ну ми з вами це зовсім невдовзі будемо бачити, як реально буде це відбуватися.
Дякую. На зв'язку голова Інтернет-асоціації України Олександр Федієнко. Пане Олександре, вітаю вас. Поясніть мені, будь ласка, от ви вважаєте, що 100% не можна заблокувати згадані сьогодні в указі російські соціальні мережі, інші сайти. Хоча, дивіться, Укртелеком каже, що вже почав це робити, Ланет може це зробити за лічені хвилини.
Доброго дня, чи вже вечора, шановні слухачі. На жаль, мій меседж не інформативно, деякі СМІ не так передрукували. Я казав, що 100% в цей час без додаткових коштів і технічного забезпечення це неможливо зробити в зв'язку з тим, що зараз інтернет-оператори-провайдери можуть блокувати не точково вказані ресурси, а вони будуть блокувати саме платформи, на яких знаходяться як вказані ресурси, так і інші ресурси. І в такому випадку будуть точково блоковані не саме вказані ресурси, а, скоріш за все, будуть блоковані і інші ресурси. На жаль, я зараз не можу відповісти, які, це потрібно проаналізувати. Але така ситуація можливо бути.
Пане Олександре, то чи можливо взагалі заблокувати для українських користувачів, яких ми вже згадали, мільйони, мільйони у ВКонтакті, у Яндекса, у Mail.ru, чи можливо для них в Україні заблокувати повністю використання цих ресурсів?
Повністю неможливо.
Тобто вони в якийсь обхідний шлях можуть ними користуватися, чи просто нічого для них не зміниться від сьогоднішнього дня, там, скажімо, через місяць?
Вони можуть користуватися обхідними шляхами у подальшому, і це я яркий примірник тому китайський фаєрвол великий, які всі обійшли і працюють.
Але для цього треба буде певні зусилля, так, з боку користувачів, я так розумію.
Ну, дивіться, для цього є куча вже роз'яснень в тому ж Гуглі, де пересічний громадянин може подивитися, зробити. Для цього вже є досить велика кількість програмного забезпечення для гаджетів, які достатньо встановити, і вже, можливо, буде, як то кажуть, обминати ці перепони. Я ще раз кажу, що 100% зараз технічно неможливо. Для цього оператори повинні підготувати свої мережі, встановити додаткове апаратно-програмне забезпечення для того, щоб дійсно точково і більш-менш досвідчено це блокувати. До речі, я повністю згоден, не знаю хто, от з попереднім спікером, який казав щодо дій, які робить гарант.
Пане Олександре, тепер відповідальність. Міністерство інформаційної політики кажуть, що жодної відповідальності за продовження використання підсанкційними сайтами для українців немає. Це так? Тобто нічого людям не загрожує.
Ну, дивіться, для українців дійсно, я впевнений, що відповідальності немає. Відповідальність наступає для суб'єктів ринку, які їх ретранслюють, тобто для операторів-провайдерів, згідно закону про санкції, звідти витікає Кримінальний кодекс, я пам'ятаю, сьогодні аналізував, це стаття 365-367, там є відповідальність. А для суб'єктів, а не для суб'єктів, а для користувачів інтернету, кінцевих споживачів відповідальності немає. Це на їх совісті.
Це для провайдерів.
Пане Олександре, і ще дивіться, в інтернет-асоціації бачать певні такі мотиви із запровадження цензури в інтернет-просторі за рішенням РНБО, за цим президентським указом. Ну от ваша риторика інтернет-асоціації, вона якось збігається, ну я перепрошую, але за порівняння із сьогоднішньою позицією Міністерства закордонних справ Росії, яке так само в указі побачило якраз прояви політичної цензури.
Дивіться, давайте ми відділимо риторику від риторики. Я, як громадянин України, вважаю, що ці ресурси ми повинні давно були від'єднати від впливу на наше суспільство, але перед цим створити свої ресурси, свої мережі. Наше суспільство для комунікування повинно отримати якусь платформу. Ми живемо в конституційній державі, у нас є Конституція, там є стаття 15, я не помиляюся, де чітко вказано, що цензура неможлива. Вказані дії – це елемент цензури, хочемо це визнавати чи не хочемо, але це є елемент цензури.
Дякую. Олександр Федієнко, Інтернет-асоціація України. Маємо завершувати. А чим? Просто, ну, я так розумію, що люди то, в принципі, не будуть обмежені надалі так дуже сильно у виборі. Чи далі користуватися там ВКонтакті і Mail.ru і Однокласниками, а просто зробити свій от громадянський, там, моральний вибір в цій ситуації. Що цим людям ви можете сказати? Як їм чинити? Від сьогодні, ті, хто мають свої сторінки в підсанкційних соціальних мережах, пане Андрію.
Дивіться, ну я б хотів би порівняти з подіями 2 місяці, здається, чи 3 місяці тому назад, коли ми дивилися чи аналізували ситуацію з блокадою, да, торгівлі з Донбасом. І дуже багато було застережень, було багато криків, що ми не зможемо там прожити. Прожили. Да, коли президент сказав, що тепер ми офіційно блокуємо і все. Проблеми зникли. Да? Тобто суспільство сьогодні достатньо сильне, щоб знайти шлях для вирішення питання. І це добре. Я думаю, що користувачі якраз сьогодні, ну, по-перше, ми звернули увагу на цю проблему. Да? По-друге, ну не можна жити в комфортних умовах, коли йде війна. І тому потрібно шукати шляхи для того, щоб вирішувати такі питання. Можна знайти питання. Ми, до речі, не згадали про одну річ. Це Бухгалтерська програма 1С, да, яка да, також, і це якраз питання там і до бізнесу.
Згадали на початку, що вона теж підпала під санкції.
Потрібно ми зрозуміти, що ми живемо в умовах війни, і тому нам потрібно мобілізуватись, потрібно шукати інше рішення. Я думаю, що, ну, піде на пользу, на користь суспільству і країні.
Дякую, Вадим Івченко, будь ласка.
Звичайно, державність потрібно було ще творити з 91-го року.
Дуже стисло.
Не тільки герб, гімн, а, звичайно, нашу ідентичність, нашу історію, створювати свої соціальні мережі і так далі. Звичайно, зараз це незручно. Але, повірте, кожен громадянин має зрозуміти, аби сьогодні не Путін, аби не Росія, у нас би виплачувались підвищені пенсії. У нас би не було такої діри в пенсійному фонді. У нас би індексувалися зарплати. У нас би, якщо раніше на Міністерство оборони витрачалося 5 мільярдів, зараз майже 110 мільярдів. У нас би було зовсім все по-іншому. Ми би проводили і швидше б реформи, і рухались далі. Вплив Росії інформаційний, частково політичний, частково бізнесовий, фінансовий, досить сильний і був в Україні, і є в Україні. Тому, звичайно, це потрібно було робити. Деякі роки, можливо, місяці, там роки, вони будуть незручними. Але я вважаю про те, що це правильне рішення, і поступово ми маємо відійти від тієї ідеології, від того інформаційного нав'язування, створювати своє проєвропейське і, головне, проукраїнське.
Дякую вам. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о 20:20. Все буде добре.